На території будинку творчості письменників в Ірпені кипить робота. На місці занедбаних старих хащ зі зміями вимальовуються обриси нового парку. Вже можна побачити доріжки, завозиться чорнозем.
Тут було запущено все. Давно вже запущено, мабуть, вже років з 30 вже ж був курорт. Звичайно, це те, що роблять, тут навіть немає розмови про те, що потрібно чи не потрібно.
Як відомо, реконструкція цієї території передбачена угодою про співпрацю між Спілкою письменників України та Ірпінською міськрадою. Цього літа місто має впорядкувати парк, а НСПУ – відкрити доступ до нього містянам.
Ну, кожен чоловік, мені кажеться, скаже, що це дуже приємно, тільки щоб не застройкою було.
Ну, а если парк нормальный, хороший парк, это самое, да, я согласна, пускай сделают парк, чтобы людям из соседних этих домов было, можно было где-то с детьми гулять, потому что здесь негде же гулять совершенно.
Пусть строят, бегать буду.
Ну, конечно, это хорошо, когда там очищают, а то не будет никаких там пьяниц ходить, а вот нормальный парк будет с людьми.
Згідно генплану Ірпеня, ця ділянка передбачена як зона рекреації. Будь-яке багатоповерхове житлове будівництво тут неможливе. Одна з головних умов – максимальне збереження природного ландшафту. Реконструкція передбачає нову вхідну групу, пішохідні алеї, скульптурні групи, додаткове декоративне озеленення. Крім цього, плануються місця для проведення творчих вечорів та публічних читань. Перший масштабний захід у оновленому парку відбудеться вже наприкінці липня. То буде поетично-бардівський фестиваль «Український Парнас».
Ви знаєте, дуже тішуся від того, що бачу, але знаю, які тут були дійсно хащі неймовірні. І дуже тішуся також і радію від того, що, напевно, вони найгіршу владу вибрали в місті, якщо люди так переймаються такими проектами в даний час.
Ця робота варта того, ми заслуговуємо на таке. Просто це раніше треба було зробити, да. Це би виглядало б вже набагато привабливіше і красивіше. Да. Да. Все, що робиться, все на краще.